Я всіх вітаю! Сьогодні сніданок в суботу традиційно готую я, як завжди, я буду готувати таку намазку із яйця і печінки тріски. Але перед тим, як я почну готувати цю намазку, я хочу приготувати сирну запіканку, яку не я робила, але мені подобається ця сирна запіканка. Мене дуже її любить син. Вона сиру кисломолочного 9% жирності, яйця куряче, борошно пшеничне, цукор, вершки, так, масло вершкове, цукор ванільний, ну, склад плюс-мінус. Такий стандартний, мені подобається її смак. Мені подобається в цілому ця не печінка, а ця сирна запіканка. І якщо обирати із тих, які я не готую сама, то я би взяла, звичайно, цю. Я буду дуже-дуже на малесенькому вогні підсмажувати її. Прям, я би навіть сказала не підсмажувати, а томитися. Тому мені потрібно масло кокосове, кокосова олія, точніше. Я її покладу на пательню і на дуже низьких температурах я готую завжди такі штуки. Це Живодар робить. Це ароматне кокосове масло, справжнє, олія, правильно говорити олія, справжня, та, яка не підроблена, та, яка несе користь. Тут є каприлова кислота, яка захищає наш кишківник від кандиди, від розмноження грибів, антитакий бактеріальний ефект має кокосова олія. І всі, у кого є аутоімунні захворювання, кокосову олію вживати гарна ідея. Але в кокосовій олії дуже багато насичених жирів, більше навіть, ніж у вершкового масла, незважаючи на те, що вона рослинна, що робить її такою, якою ми не можемо об'їдатися. Тобто все кокосове – це добре, ну, певно, так, добре. Але об'їдатися ми цим не маємо. Я зараз цю запіканочку поміщаю на пательню. Вам показати не хочеться рухати камерою, щоб вам голова не крутилась, але ось так я поміщаю її на пательню. Зараз накрию і буду продовжувати готувати разом з вами свою намазку, тому що я не снідаю сиром таким ніколи, в принципі, солодким, тому що я в перманентному стані схуднення, а діти мої бабусі люблять іноді такі варіанти. Тепер мені потрібно почистити яйця. А, гарячі, гарячі яйця. О, о, а, а, а. Окей, яйця хай трошки полежать, тому ми з вами Будемо печінку тріски розминати. Мені потрібна просто виделка. Можна блендерити. Мені не подобається блендерене, я люблю відчувати структуру шматочками. Це норвежська печінка тріски. Про печінку тріски ходить дуже-дуже багато міфів. Наприклад, один із міфів – це то, що ось ця олія, це додана олія, небезпечна якась. Ні, це не додана олія, це жир печінки тріски. Це просто на планеті більш немає таких продуктів, в яких був би такий рекордний вміст вітаміну А, саме в жирі печінки тріски. Хоча зараз я вам трошки збрехала, тому що є таке ще такий продукт, який ніде ми не купимо, це печінка білого медведя. Там більше вітаміну А, але від того вітаміну А ми помремо. Там така доза, просто передоз буде. Тому із тих продуктів, які ми можемо з вами використати, це ось рекордна кількість вітаміну А саме тут. Ви часто питаєте, чи можна на цьому смажити. Боронь Боже, ніколи в житті, тому що дуже велика кількість омега-3 дуже швидко окислиться, перетвориться на канцероген. Що я роблю з такою олією? Виливаю її в скляну тару і не більше там доби, максимум там 36-48 годин, зберігаю в холодильнику. Я використовую як заправку до салатів, додаю в різні заправочки і можу на такому жирочку в кашу додати, тому що це ж ще й омега-3, ви ж розумієте. Коли ми омега-3 жирні кислоти, поліненасичені жирні кислоти, це необхідно те, що це дійсно необхідність для нас. Вони захищають наші судини, серце, вони сприяють покращенню нейронних зв'язків, розумової активності, вони мають дуже потужну антибактеріальну дію, не антибактеріальну, а протизапальну дію, ну, антибактеріальну протизапальну дію, тому омега-3 нам необхідно. Хтось вживає з БАДів, я з БАДів не вживаю. Я вживаю печінку тріски, я вживаю жирні сорти риби, ікру, оселедець і так далі, так далі. Дітям трошечки, трошечки можна давати печіночку тріски, які люблять. Якщо не люблять діти, то дітям, звичайно, тоді рибячий жир потрібно давати дотаційно у вигляді якихось саплементів, тому що омега-3 у них ні звідки ж не береться. Діти не хочуть їсти горіхи, не хочуть їсти жирну рибу. Ну, мій ще інколи їсть, але не на постійній основі. Так, тепер мені потрібні яйця, які я буду просто нарізати. Спочатку я їх, звичайно, почищу. Я дуже люблю цей рецептик. І ви знаєте, я його так давно не готувала, якби не ви, якби вам не зайшла моя рубрика довгих немонтованих рецептів, де я ось так от стою, розповідаю вам про їжу. Якби вам це не зайшло, я би так і не робила. І моя би родина з'їла окремо яйця, окремо печінку тріски, але є така дуже цікава намазочка, вона мені дуже подобається.
Так, очищуємо яйця. Яйця я купую вільного вигулу або домашні, якщо у вас є можливість. У мене нема можливості придбати домашні, або вільного вигулу. Вільний вигул можна купити в Метро, можна придбати в Сільпо, в лавки традицій. Це курочки, які не закриті на підприємстві в клітках, а які гуляють по вулиці, да, у яких є свобода, тому що гаряче. Тому що вільні люди, вони теж більш щасливі, і курочки ці вільні більш щасливі, і вітамінів, мінералів в їх яйцях зберігається значно більше. Бачите, сюди потрапив кроп. Я беру 4 яєчка. Яєчка. Як хтось мені в коментарях писав, яєчка у чоловіка. Ну, мені завжди пишуть різні коментарі, такі, що іноді думаєш, господи, люди, звідки у вас стільки зла, стільки ненависті, стільки необізнаності. Ну, проявляють, показують різні неприємні сторони. Але чи чіпляє мене це? Та ні, я вже на тому рівні, коли я радуюсь хейтерам, якщо мене радіють хейтерам, люди витрачають на мене своє дорогоцінне життя. Емоція ненависті, вона надпотужна, сама потужна. Але мені б хотілося, щоб люди були більш здоровими. І, звичайно, синок, я готую, будь ласка, я тобі пізніше переключу мультик. Ні, на голодний шлунок не можна. Зараз приготується твій сніданок, і ми будемо їсти. Дай мені, будь ласка, 5 хвилин, добре? Можеш помідорчик взяти. Дай мені, будь ласка, 5 хвилин. Ми з тобою домовлялись, пам'ятаєш, коли мама працює, ти мені даєш попрацювати.
Мама, я хочу помогать.
Ти хочеш допомагати. Йосип боси, от і закончились наші відео, дівчатки. Так, відійди, будь ласка. Сама краща допомога – це, синок, не мішати. Будеш зі мною різати яйця?
Что?
Це так варилось в мене яйце. Значить, ми нарізаємо яйця, як ви вмієте. У когось дуже ідеально виходить.
А уже можно у меня сок?
Ні, синок, сок тобі ще на голодний шлунок не можна, тому що буде боліти животик і підвищиться дуже швидко рівень цукру в крові. Нам потрібно спочатку з'їсти сніданочок, а потім я тобі дозволю випити сік.
Яйца.
Іди. Я тебе покличу, хочеш? Вовчику. Ну, так, от, щоб ви розуміли, в мене, так як і у всіх мам, оці маніпуляції, соплі, сльози, слюні.
Мама. Нет, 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 меду.
На, забирай свого друга. Забирай друга.
Яйця – це один із самих корисних видів білку. Самий дуже легко засвоюється, повноцінний по амінокислотному складу, повноцінний по амінокислотному складу, але вся користь, ще максимальна користь в жовтку. В жовтку є лецитин, який захищає нашу печінку. Вовочка, твій друг же ж в тебе в руці, чи ти не забрав його? Ти забрав? Отак от ікру в мене забирає, щоб ви розуміли. Забирає різні продукти, каже, це мій друг, і все, не можна готувати, не можна їсти. Синочок, я тебе дуже прошу, ти мені зараз трошки заважаєш. Давай, щоб ми не сварилися з тобою, ти підеш ще пограєшся.
Ні.
Обережно, Вова. Синок, обережно. Ось такі відео у нас. Тепер мені сюди ще потрібно щось типу якогось, можливо, якоїсь зелені. У мене немає ні кріпу, ні петрушки. Я би кріп чи петрушку дала. Ще прийшла моя Женечка, і на цьому відео мої завершуються. Але я не зупинюсь. Мам, забери, будь ласка, дітей, я тебе прошу. Ну я ж знімаю відео, будь ласка, я ж попередила, я знімаю, будь ласка, відео. Дайте мені 15 хвилин. Чи ви не хочете поснідати?
Вовчик, пошли.
Так, все, йдіть, бо в мене запис іде, всі ваші голоси чути тут. Це робота блогерська. Ось така робота блогерська. Чи дратує мене це? Да, просто до чортиків, аж зло бере. Тому що ніколи ти нічого не можеш зняти нормально, тому що в тебе 125 людей тут ходять. З сином моїм, ну, неможливо домовитись. Кажуть, домовляйтесь з дітьми. З моїм неможливо домовитись. Він просто, от все, що би ти не говорила, він робить все рівно по-своєму. Я розумію, що це особистість, він росте у мене дуже таким лідером, але. Так, у нас намазка, в принципі, вже готова. Мені потрібно підсушити хлібчик. Підсушити хлібчик. Підсушу я його на такій пательні трошечки. Хлібчик в мене Extra Virgin Olive Oil. Ой, хлібчик, ви бачите, я дивлюсь просто на оливкову олію. Це нам ми на Кіпрі замовляли на фермі. Extra Virgin Olive Oil. А хліб у мене ось такий рум'янець, цільнозерновий.
Це не самий ідеальний цільнозерновий хліб, який я бачила. Я собі і мамі. Діти таке їсти, скоріш всього, не будуть. А тут доданий є цукор, але в ньому 36 грамів вуглеводу мені підходить. Так. Ось таку штучку я теж п'ю, масло чорного тмина обов'язково. Вона в мене стоїть, я не забуваю про це пити. Ми ще з вами підготовимо овочеву тарілочку, тому що я дуже багато люблю їсти овочів. Саме овочі допомагають моєму обличчю, моїй шкірі бути такою сяючою. Так, запіканочку ми з вами трошки перегорнемо, щоб не було по типу, як у Юлії Висоцької, знаєте. Ось така у нас вийшла красота. Трошки вже підсмажилось більше, ніж я хотіла. Ну, це очевидно. Там, де фокус, там результат. Якщо в мене фокус зараз на моїй яєчній намазці, то, звичайно, так, трошки більше зроблю вогонь і готую собі на тарілочку овочі. У мене я ще додам трошки руколи. Ось так от. Невелику кількість, тому що все-таки я додала руколи в намазочку нашу. В мене є перець, в мене є помідорки. Я зараз їх поріжу і також додам. Я не боюся їсти помідорки влітку, взимку, але використовую я їх виключно ось такі, тому що їх хоча б можна їсти. Так, у нас закінчується вже час, до речі, і вже є всі шанси, що ви цього не побачите, тому що в Інстаграм тільки до 14 хвилин можна завантажити. Тому овочі і ось така намазочка – це просто супер-супер сніданок. Користуйтесь, пишіть коментарі свої, а я далі продовжую готувати.